Всім привіт, мої підписники! Сьогодні наш новий рецепт буде італійський бу... Ой, не бургер, а цей бутерброд. <laughs> Італійський бутерброд. Для цього нам треба, треба буде сир, якщо хочете, оливки, помідорка і батон. Ну, там ще майонез потрібен. Во. Нам ще потрібно для інгредієнта дошка. Во. І ще терка, і ніж. Що ж, давайте розпочнемо. Ми беремо батончик, ну, десь такий невеличкий за розміром. Спочатку ми беремо майонез і дві полосочки собі так накладаємо. Краще виготовляти домашній майонез, але я ще не вмію, так що я беру куплений. Я намастила для мами і для себе. Просто я не люблю з оливками, а мама любить з оливками. Зараз я буду розмащувати. Але обов'язково тримаємо хліб, щоб він не кудись не втік. Тинк-тинк-тинк. Перший хліб намастив, тепер ще другий. Все, два хліба готово. От у нас хліб помащений, так що можна нарізати помідорку. Витягаємо лишню штучку. І тепер беремо ніж і його помалу ріжемо. Обережно з пальчиками, бо може щось піти не так. Нарізаємо на ось такі от кусочки. Половинка сердечка. Так, тепер хто для свого смаку любить оливки, то беремо оливки. Нам вистачить, напевне, двох. Але обов'язково їх нарізаємо на дві половинки. Тикс. Беремо. Ставимо помідорчик. Хоп. Хопа. Добре, двох нам вистачить. Ну, ще ось одну. Хопа. Добре, так нам має вистачити. Тепер оливки. Раз, два, три, Чотири. Так має вистачити. Беру ще інший бутерброд. Раз, два і три. Готово. І беремо сирочок. Але пахне. Королівський сир. Натираємо на дрібній стороні. Тикс. Тепер беремо пальчики. І тепер ми посипаємо сир цей на, от, на бутербродик. Добре, перший бутерброд готовий. Тепер ще другий треба бутерброд намазати. М, яка смакота виходить. Ставимо на тарілочку. Тепер я так начаклую, щоб оці от італійські бутерброди стали готові. Акракадабра. Бум! Це все було жарт. Бо я поставив насправді у мікрохвильову піч на тридцять секунд. І в нас такий шедевр получився. Ну що ж, смачного!